Тю, щось ти швидко справився.
Як справився, добрий вечір, так і збираюся вже. Та щось наше, підійди сюди поближче. Курочки відпочивають. Думав, трішечки намолоть, завтра буду рано утром гранулювати, бо це ті, що запаси ми поробили тут ось по бочках, там скриня. Ми її, ну, не трогаємо. Мало, вдруг які блекаути чи що, щоб було на запас. Я думаю, попрацюю. І щось почала наша старушка виділитися. Не хоче вже щось вона працювати, почало чимось підванювати. Я вже тут конденсатори замінював був. Ну, щось тут дало збой. То, коротше, і такий ще агрегатик хороший. Ну, прийдеться щось уже планувати купляти друге. Хто знає, що й друге куплять, кинулися, оце соєвий шрот закупляємо. Ну, вони то йдуть усі такі, а дуже грудки такі великі. І воно ж тут отвір невеликий, як ти не відкриваєш на все, і він ніфіга. І оце ж є отакий дрючечок, стоїш, оце ж товчеш, і воно ж ото стріляє, підлітає. Ну, таке і неодноразово і в лоба прилітало, і в око. О, то хто знає, подивився по інтернеті щось таке замовить, таке, щоб на 220 тягло, ну, щоб швидко мололо, фіг його знає. Вибор в основному такий, то може хто там що може порекомендувати, то буду дуже, дуже вдячний. Тож, вішаємо переноску, почали, чую, вже миші пищать, тоді були з ними поборолися, багато розкидали для них смаколиків.
Цукерок.
Да, ми їх побороли. А тепер тут же зараз не сипемо, бо, ну, під скрині є, по під скрині, все одно пищать. Тоді зайшли в сарай, бачимо, тут, де в нас ще не залито, будемо заливати, нарита земля. Прийшла кудись криса. Вона, у нас же ж тут багато кущів закинутих хат, ну, таких уже зруйнованих, що там уже для життя вони не придатні. І вони лізуть, лізуть, тому що птиця, тому що зерно, І все-таки сьогодні одну знайшов.
Та ще їх холода скоро вже.
І знайшов таку, я вам скажу, як кошеня. Ну, таке вже доросле кошеня. То одну виловив. І ото, думаю, буду бетонувати, там зніму слої землі, ну, покладу, звісно ж, пленку і, ну, буду щебнем бетонувати. І оце ж думаю, будуть рить вони отам десь під тим бетоном, просяде він, не просяде. Ну, от хто знає. Ну, це поки побачив одну, не дай Боже, щоб краще, якби їх і не було. Стосовно запитували у мене тари.
Що оці купляв корита, як вони, Ігорю, що, чи варто купувати. Що я вам скажу, от відра взяли на 20 літрів, це будівельні. Відра тримаються, миска, ну така ще тримається, а тазики, блін, вон, бачите, воно і грає. Ну, тут такі, якщо саме так хапанеш, відразу ручки починають лопатися. Ну, а чисто поставить під гранулятор, погранулювати. Я оце завжди як гранулюю, відгранулював, раніше проходив сумішу з олійкою, там макуха з олійкою. Зараз абсолютно не де нічого. Ото заглушив його, не трогаю ні ролики, нічого не попускаю, починаю працювати опять. Раз, якщо він у вас довго буде стояти, там днів 20, 15, да, тоді проганяйте суміш. А як я часто гранулюю, запаси роблю, то абсолютно не де нічого. Все, запустив і сразу погнав. Потихеньку, потихеньку, потихеньку починаю підсипати, бо там хтось тільки собі придбав, що каже, буваю, працюю, працює, ну, капітально. А коли, каже, заглушу і починаю там на ранок працювати, і він холодний. Каже, раз, каже, починає щось торготіть ролик. Буває таке. То потрібно ключиком одну сторону або трішки підтягнути, або попустити. І воно заспокоїться. Якщо не допомагає, значить цю сторону так само попробувати. І воно все вирівняється, поки він холодний, поки нагріється, то капітально, що я вам скажу. Головне, осторожність, нічого туди не пхать, не пальці, не нічого, мокрими руками не торкатися. Ну, не бив ще ні разу, але ж, ну, завжди будьте обережні. Не так халам-балам, там, знаєте, щоб камушок туди не попало, так як десь на току купляєте зернеце, бо багато є зерно не перемелюють, а прямо так. Він і так буде робити. Ну, просто швидше матриця стреться. Ну, це, поки ви її стрете, це ого-го. А так через мельницю. Все, пропускаєте, але щоб не було так, хоч через мельницю десь якийсь камінчик упіймав, ви почуєте, ну туди, щоб не попав. Тому що ролики стоять з матриця, це треба комплект брати. Вони там стоять, мабуть, тисяч 5 чи 6. Ну, просто потрапити на гроші. Якщо міняєте матрицю, зараз міняйте ролики. Отак, щоб ви знали. То нічого такого тяжкого немає, ставили і працюєте. Тож, всім гарного вечора. Пішов руки, обличчя умию. І на ліжко сьогодні з 4 ранку на ногах. Тож, бережіть себе.